Ось воно ТАДА, сьогодні відкрилось. І зараз пішліть, подивимося, позаглядаємо. Залітаємо в метасвіт, другий поверх. Дивіться, тут навіть на ліфті можна піднятися. Але ж ми на спортику, тому йдемо пішки. Гарно. Ти що, ти що? Так що ми бачимо при вході? Ми бачимо красиву дівчину. А, а я вибачаюсь, просто показую все, що бачу, поняли? Такий гарний буфет. Так казала моя бабуся, тому я якби дуже її шаную і поважаю. А такий ось буфет, тут дуже багато смаколиків. Зараз подивимося, що можна попити. Візьмемо каву, щоб бути бодрячком. Доброго дня. Дайте нам, будь ласка, два латте. Давайте великі. Великі. Все, чекаємо каву. Скільки чекати? Де ми будемо сидіти? Дивіться, який гарний столик тут. Дуже гарні столики, дуже гарні краєвиди, можна сісти, пороздивлятися, з кимось познайомитися. Тут дуже багато дівчат самих сидять, якщо що. Потім, а, там є великий стіл, е, великий такий диван для великої компанії. Є кава. Да, ну серйозно, там так написано, це ж не я придумав. Це серйозно, вон, поди- почитайте. Булка бітада. Бітада, по-англійськи, якщо що. А це наші лати, да? Блін, лати в стеклянних стаканчиках. Це с... перший раз таке бачу. А як же ж це брати з собою? Додому, да? Прямо. За відкриття ТАДА, бо ми дуже-дуже раді. Заряджаємося. Можна диви, який краєвид, да? Серйозно? Мій оператор, бачите, сьогодні допомагає мені робити ці шикарні відосики. Стефа, фотограф, наш миргородський. Так що звертайтесь, кому треба відосики, фотографії.